Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Подивимося сьогодні для вас розклад на фінанси. Подивимося, який буде в плані фінансів у вас вересень. Чого вам очікувати, чого ні. Загальний розклад, кому подобається, той може подивитися. Можливо, в когось він програється. І так, така творча робота, творча до душі та непогана винагорода на початку місяця вас очікує, яка вас дуже радуватиме та потішить. Досить така гарна премія, яка буде видана за вашу активну працю, за вашу наполегливу працю. Туз жезлів дасть вам нові перспективи, він дасть вам нові можливості, хоч і будуть виникати складності на вашому шляху, але все ж таки ви впораєтеся з певними складними ситуаціями та зможете вирішити фінансові питання. Двері перед вами відкриті, вам дають зелене світло, тому рухайтеся вперед, будьте наполегливі, це вам дасть змогу багато чого досягнути та реалізувати свої фінансові цілі. Шестірка жезлів говорить про успіхи, про перемоги та про досягнення, які будуть у вас в цей період. Та у фінансових питаннях будете відчувати себе досить захищено та рішуче. Матимете гарну змогу дозволити собі те, на чому ви раніше економили та собі відмовляли. Також гарний час, можливо, для інвестицій. Наступна карта Паж жезлів. Вам потрібно більше рішучі, рішучості та впевненості в своїх діях, і у вас буде все добре. А трійка жезлів говорить, що ваша наполеглива праця вам дасть змогу реалізувати всі свої цілі та всі свої забаганки. А вісімка кубків говорить про те, що все ж таки під кінець місяця трошечки потрібно поберегти свої кошти та не витрачати зайвого, щоб не привести до певних якихось негативних емоцій та негативних наслідків у вашому житті. Це буде у вас перший варіант, розглядаємо. Тепер зараз подивимося другий варіант. Кому подобається, той подивиться в варіантах. І так, другий варіант подивлюся на іншій колоді. І так, перша карта четвірка мечів, четвірка пентаклів, король кубків, суд, повішений та король мечів. Знаєте, ви дуже багато працювали та дуже втомилися і потребуєте відпочинку.
У фінансових питаннях можуть виникати певні складності, певна така криза. Е, знаєте, можливо, якась затримка буде виплат, е, який, знаєте, досить такого швидкого поліпшення матеріального, якого б ви очікували, ну, не спостерігатиметься. Наче йде все стабільно, наче нема таких серйозних кардинальних змін. Є й певні надходження, але е, зразу виникають і певні витрати слідом за тими надходженнями. Тому йде все більш-менш стабільно, але хочеться більшого, хочеться більшого вирішення певних питань, які на вас навалилися. Варто показати свій професіоналізм, варто показати, на що ви здатні, чого ви вмієте, і не боятися себе проявляти. Покажіть свою майстерність та свою тактичність. І тоді у вас будуть назрівати певні зміни, як і на роботі, так, звичайно ж, і в питаннях фінансів. Будуть певні перспективи та певні можливості це все вирішити. Але чомусь різко зміниться настрій, різко зміниться певні такі моменти, де ви не знатимете, як просуватися далі. Чомусь емоційний стан завадить вам просунутися вперед та досягнути все ж таки того результату, то скористатися тим шансом, який перед вами відкриється. Тому вам варто контролювати свої емоції для того, щоб вирішити певні хвилюючі питання для вас, для того, щоб реалізувати свої фінансові цілі та свої проекти, свої робочі моменти, які будуть у вас виникати, від чого залежить ваше фінансове становище. Дивіться, тут, наче, знаєте, певний криз у фінансах, не все так, як хотілося. Є надходження, є витрати слідом, але взявши свої емоції під контроль, ви зможете використати оці пропозиції, які у вас виникатимуть. І не зможете за, в цьому стані підвішеного залишатися. Ви зможете вийти з цього стану та реалізувати свої цілі. Якщо навчитесь контролювати свої емоціями, та будете керуватися тільки своїм розумом, тоді ви зможете вирішити будь-які складні питання, будь-які складні ситуації, які будуть виникати на, навколо вас. Тому тут саме головне чіткий контроль для того, щоб вийти з складної запутаної фінансової ситуації. Все вас вдасться, саме головне, не розкисайте. Бажаю всім гарного, плідного місяця, який допоможе вирішити багато неполадок. До побачення!